У Хмельницькому стартував ювілейний міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків «Чілдрен Кінофест». На нього завітала хмельничанка Ірина разом із дітьми.
Ми щороку приходили на цей кінофестиваль, але він проходив раніше в кінотеатрі Шевченка. От. Нам дуже подобається цей проект. Є можливість подивитися різні кінострічки, от, які просто в звичайному прокаті, ну, не виходять. Крім того, ми зареєстровані на сайті і слідкуємо за новинами цього фестивалю.
Разом із сім'єю на відкриття прийшла і Ганна. Цього року до фестивалю приєднуються вперше.
Я подивилася останні квитки, там 8-9 штук. Поки думала, спілкувалася з сім'єю, що хочете, куди піти. Дивлюся, ще один купила, я така: а.
Цьогорічний фестиваль відкриває українське фентезі «Джура-королевич». Знімали кінострічку ще до початку повномасштабної війни.
Зараз він більш актуально буде виглядати, ніж до того. А це історія про ізвічну боротьбу добра зі злом. Ми намагалися розповісти цю історію цікаво. Сподіваюсь, вам сподобається. Гарного перегляду. Слава Україні!
Традиційно фільми конкурсної програми після закінчення сеансу оцінюють глядачі. Таким чином обирають переможця фестивалю.
Конкурсна програма – це 7 повнометражних фільмів, це міжнародна програма, так, різних країн, європейських країн, власне, які будуть презентовані в перші 7 днів. На вході в залу всі глядачі отримують бюлетені для голосування, власне, з оцінками, в кожному куточку оцінка. І по завершенню фільму, коли так переглянете стрічку, можна буде надірвати той кутик, яку б оцінку ви поставили даній стрічці.
Окрім того, в рамках фестивалю відбудеться і кіноконкурс юних режисерів. Загалом презентуватимуть 21 роботу з понад сотні поданих заявок. Серед них один фільм, який створили хмельничани.
Кіноконкурс це однозначно відкриває таланти і, можливо, для когось це стане в майбутньому, так, перспективі чиєїсь долею професії. Фестиваль він об'єднує глядачів в визначенні переможця, так, він об'єднує в перегляді, тому що Хмельницький один з 10 міст, в якому цьогоріч буде офлайн проходити фестиваль, і це все буде йти паралельно.
Триватиме фестиваль до 9 липня. Перегляд стрічок безкоштовний за умови попередньої реєстрації. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.